Стук в рульову рейку. Саме з такою проблемою звернулися до нас наші клієнти постійні. Такими жалобами завжди приговорюють цю рульову рейку. Це дуже затратно і дуже дорого, але питання не в тому. Питання в тому, чи правильний це діагноз. І у нас є зовсім інша версія. Сьогодні з цим будемо розбиратися. Це, це така поломка, яка не впливає на безпеку водіння, але доставляє дуже багато неприємних відчуттів. Вона і їде, і все, і комфортно себе веде на дорозі, але оцей стук постійний. Проблема серйозна, але вирішення її не таке, скажімо, складне, як на перший погляд. Вся справа от в цій от муфті еластичній. Муфта, еластична муфта рульової колонки вона називається. Ось ми вже зняли та, яка стояла тут.
Ну от, по ній видно вироботку. Тобто, якщо ми беремо дві крайні насічки, вони вже такі, як приплюснуті, забиті. А дві глибші, ну явно вони в кращому стані.
І відома проблема у Hyundai Kia. Е, випадки того, що відзивали цілі партії автомобілів. Угу. А давали по номеру чи ні?
Да.
Угу. Ну, значить, помилка. Так, справа в тому, що вони е, погано б'ються по каталогам. Як та перший варіант нам підібрали наші підборщики, які продають нам деталі неправильно. Отаку от. Зараз ми замовили ту, що треба, чекаємо. До неї ще йде змазочка спеціальна. Будемо робити і випробовувати.
Пожалуйста, обращайтесь.
Мочалку распотрошили.
Приклеенная мочалочка, да. Зашпаклевана и затерта. Я хотел чуть-чуть подольше.
Ну да, я думаю, тут будет что-то более грандиозное.